Добрий вечір. Зроблю вам коротеньке відео. Дивіться, е, пульверізатор, чи як він називається. Розвела оцей пакетик хелатин бор для... Зараз в теплиці пройдуся по всьому. Е, ви собі напишіть в інтернеті, чи хто знає. Дивіться, оці от штучки, це мене вони всюди, по, по землі, всюди, всюди покидала, щоб слизні не занадились. А сама піду, бачите, тут пише мікроелементи у формі хелатів. Один пакетик на десять літрів води, тут п'ятдесят міліграм. То це я вже розвела у відрі, налила собі сюди от і буду ходити зараз, обробляти помідори, щоб добре зав'язь зав'язувалася. Помідори, перці і баклажани, і огірки. Буду оце зараз три штучки цих обробляти в теплиці. Зараз я вам покажу. Ой, дивіться, куди накидала листя з капусти. О, дивіться, вони у мене цвітуть, але мені не подобається, що вони от тако, бачите, закручують. Оце я буду тако по всіх цих обробляти. Отак. Отако зараз мені оцей кусок треба зробити. Довге відео робити не буду, просто вам показую, вони цвітуть, в'яжуться. От. Але би не, та, не так, як би хотілося, знаєте, їм не вистачає бору. Ще й сьогодні мені таке відео попало. От, можна обробляти або борною, бачите, яка розсада вже стоїть, або борною кислотою, а цей хелатин бор дуже добрий у виді хелатів. Прямо добрий, ну як добрий? Добрий, <laughs> ну не на смак. Добренько, пішла я працювати. Якраз сонечко зайшло, буду працювати. Поки вони цвітуть, поки вони це, їх треба буде мені обробити е, два рази через тиждень. Зараз і рівно через тиждень ще. От. Бачите, так і стоїть моя мультифлора не розсаджена. Ну, нема часу. Зараз я вам покажу, що я зробила із цим. І разом тут дві помідорки покроплю. Бачите, як я пообломувала листячко в капусті. О, щоб он воно лежить, частину звідси винесла, а там ще не винесла. Капусточка дуже гарна, тверда. Бачите, яка? Вся гарна. І оця пов'язалася вся. Бачите, тут теж така сама комедія. Зараз оброблю. Треба накачати повітря. Коротше, добре, он мій ревень, гляньте, який в теплиці. Добренько. Я працюю, бажаю вам здоров'ячка, добра, добробуту у ваших сім'ях, щоб кончила, закінчилася кончена війна. От. Хочу попробувати оцю капусту.
Ого, гляньте, ну, тут уже, мабуть, кілограмів два є. Я, бачите, пообривала таке листя, пообривала, пообривала, щоб їй був е, доступ повітря, а то таке було і там з цієї сторони ще цвітну не обірвала. А треба теж отакої поробити. Опа! Ну, зараз, зараз ми нічого, я за все хапаюся. Зараз я роблю, обризгую помідорки. От. Бажаю, кажу вам, здоров'ячка, добра, щоб у вас все було, щоб закінчилася війна. О, дивіться, бачите? Отако, отако, отако. І так мені треба обробити, через тиждень буде ще раз. От скручується листя. Пойми чого, і тут не сухо, що воно хоче. Але на капусту ні. Тільки помідори, тільки та сторона. Оце я сюди прийшла через те, що як мені закрити цю капустину. Через те, що тут два горшки з помідорками стоять. Ну і вам показати капусточку. Добренько. На цьому все. Пишіть коментарі, підписуйтесь. Дуже вам вдячна за все. От. За все, за все, за підтримку вашу. Це з тої сторони вапно. Але я бачу, що я буду, мабуть, сітку купляти. У мене сітка дев'яносто процентів. Я її одіваю, зразу тля заводиться. Куплю сорок п'ять процентів. О, тако. Добренько. На цьому все. Дякую вам за все, за підписки, за коментарі. Підписуйтесь. О, бачите, тут теж. Бачите, який прохід зробили. Тож було, зрослося все. Було капець, що. От. Добренько, я буду працювати. Бажаю вам всім добра.